Сьогодні, користуючись нагодою, що є хвилинка вільна, і чомусь я згадала за цю пораду, за цей спосіб, і тому хочу поділитися з вами, тому що зараз це як ніколи актуально, коли висіваємо насіння, багато яких рослин вже висіваємо, а такі як помідори, огірочки будемо висівати пізніше, тому ця тема дуже актуальна, як була колись для мене. Ось дивіться, коли ми висіваємо насіння помідорів або огірків, або інших якихось культур, висіваємо в ґрунт і потім, поки зійде ця рослинка, бур'ян забиває, не видно його. Що я тільки не робила свого часу, коли не було часу за цим всім дивитися, бур'ян заростав і потім відшукували на колінах ці рослинки. І декілька способів, що я тільки не робила. І ось колись таке прийшло мені на думку, я не знаю, може ще хтось так робить, ставити маячки. Я маячки ставила і палички, і ще там щось придумала собі, але потім вирішила, що ці маячки можна використовувати. Тому я беру завжди за маячок, беру редиску. Вона сходить дуже швидко, і зараз я вам розкажу всі переваги цього методу. Вона підходить до всіх овочів. Це дуже гарний такий дієвий спосіб. Я вам розповім ще чому. Ось так, коли ви садите в луночку, ви робите отаку луночку, да? Тут мале, мало місця, але я все-таки хочу показати вам як наглядний приклад. Робите луночку. Потім в цю луночку викладаєте, от я викладала так, три насінинки, одну з одного боку помідорчиків, одну з іншого боку, отак, і третю посерединки, але трішечки змістити чи в одну, чи в іншу сторону. Ось так. Вийшло у нас ось одна, друга і третя насінинки. Поки насінинки зійдуть, і бур'ян, а саме головне, насі... тільки сходять помідорчики, жуки вже тут як тут, і вони їх з'їдали. Тому я ось візьму такі, щоб було видно, отакі зелененькі насіниночки, ось такі зелененька. Ось так. Тут є в мене зелененькі такі, ось зелененькі, щоб було видно. І теж садю три штучки. Отут між помідорчиками, тут між помідорчиками. І ось так. Навпроти. О. Якщо вам видно, зараз я вам покажу. Ось так, дивіться. Помідорчик ось, ось і ось. Редисинка ось, ось і ось. Навпроти. Посадила навпроти. Ось так. І так я їх загортаю.
Притоптую і росте. Що ми з цього маємо? По-перше, редиска, як вона отак росте окремо, а не рядочками не, не загущено, на неї не нападає блошки. По-друге, коли помідорчики ще тільки протикаються, редиска вже десь отака. І вона слугує оцим помідорчикам тінню. Вона затіняє її, притіняє, що так сонце таке палюче на неї. І основне, не їдять жуки. Жуки не знаходять. Слухайте, це, це просто така знахідка. А якщо ви ще кругом оцієї такої луночки посипете сухою гірчицею, навіть якщо у вас на городі багато слимаків, вони сюди не доберуться. Ось так. Те ж саме можна робити, наприклад, ось я взяла бурячок, робите луночку, рядочок, садите рядочком, да? Робите рядочок під бурячок. Ось такий широченький, не вузенький, а широченький. Треба робити, щоб був широченький. Ось так. І тепер дивіться, та ж сама картина. Я візьму декілька насінинок. Ось садите бурячок по, по одну сторону цієї бороздочки канавки. Ось так, три штучки я садю по одну сторону. А редисочку по другу сторону, теж шахматним порядком. Це, да, це діло забарне, але воно того варте, повірте мені. У вас буде і врожай редиски, їх ніяка блошка не з'їсть. Ось так. І ви побачите, де у вас будуть сходити бурячки. І ви зможете просапати, пролити, щоб не всю землю, а тільки так. І ось виходить ось бурячок, ось бурячок і ось бурячок. Ось редисочка, ось редисочка і ось редисочка. Вони, вони один одному не заважатимуть. Поки проростатиме бурячок, редисочка буде слугувати тінню, а потім редисочка, коли підросте, ви її вирвете, а бурячок буде рости далі. Це отака порада, вона може комусь смішна, наївна, а комусь, може, хто починаючий такий огородник, може комусь і знадобиться. Ось так, а нам усім миру, злагоди, хай Бог благословляє нас і береже. І дай Боже, щоб ми на своїй землі посіяли, і на своїй землі ми зібрали врожай, і, і, і цей врожай нас радував. А з вами була, як завжди, я, Любов.